Відкрили. Після довготривалих робіт у мікрорайоні Пасічна урочисто освятили новостворений сквер «Первоцвіт». Площа відпочинкової зони близько 2 гектарів. Весь сквер вкритий сіткою брукованих пішохідних доріжок. Їхня довжина – більше 2000 метрів. Частина доріжок викладена так званою екобруківкою. А ще тут у тіні дерев розташовано чимало відпочинкових лавочок.
Тут влаштовано двоє сходів, влаштовано дуже такий зручний пандус для людей маломобільних. Тут є влаштовано 21 ліхтар, сучасний ліхтар уже з енергозберігаючим освітленням. Є 18 лавочок у нас зі спинками, 14 без спинок, є так само близько 19 урн.
На місці первоцвіту ще минулого року ріс ліс. Вид псувала нерозчищена дамба. Пройти було дуже важко, згадують мешканці. Крім того, на площу поблизу річки кинув око один із забудовників. Тому мешканці навколишніх новобудов хвилювалися, чи вид на Бистрицю їм не перекриє чергова багатоповерхівка.
Збирали підписи, щоб працівники, які проживають тут, що проти забудови. Порадили би зробити більше для малечі, більш силових майданчиків для підростаючого покоління і, звичайно, для мешканців цього мікрорайону.
Тут раніше була чисто пустка, що діти боялися навіть підійти сюди. А на нинішній день ви бачите, яка кількість людей. Це не тільки сьогодні, це вже кожний вечір. Гуляють діти, старші люди. Тобто ми дуже дякуємо Богові і тим людям, які нас підтримали, що нам вдалося це зберегти як паркову зону.
От в мене подружка в сусідньому будинку живе, то можна так до неї перейти, що не треба вже так все обходити.
Передостаннім етапом облаштування скверу стало створення декоративних зелених зон. Для цього було завезено близько 700 тонн землі. Тут уже посіяна трава та висаджені квіти. Комунальники запевняють, роботи ще не завершено.
Це дійсно є первоцвіт для всього міста, тому що це один із перших скверів. Тут площа десь біля гектара, дуже гарно впорядкований на сьогоднішній час, але робота ще буде завершуватися. Ми будемо питатися мешканців, які дитячі ігрові комплекси тут треба встановити. Будемо їх питатися і обов'язково восени будемо засаджувати гарні дерева.
Реально майданчики, скажімо так, де можна якісь шахмати грати, такі столи поставити, там теніс, тренажерний десь тут такий куточок зробити. Тобто воно буде розвиватися, але дуже добре, що ця територія ожила, тому що коли ми сюди прийшли, тут так було вище пояса трава, хащі, і тут пройти фактично було неможливо. Тут десятки дерев до того так само сухих було, які позрізалися, лишилися, почистилися, тільки ті, які дійсно вже Будуть в цьому сквері жити.
Нині в Івано-Франківську комунальники облаштовують близько десятка скверів. Первоцвіт є одним із найбільших. У мерії запевняють, з часом руки дійдуть до кожної відпочинкової зони у місті. Подібних скверів налічується 38.
Але те, що така величезна зона зелена збережена, і вона в такий короткий час відремонтована, ну це є певний такий здобуток громади, здобуток наш. Ми відстояли спільно, хоча ми і за цього скверу маємо багато інших проблем, тому що власник того підприємства, він, очевидно, не простив нам цю провину, але в нас однозначна позиція. Зелені зони повинні бути збережені, вони повинні бути упорядковані.
Вже наступного року івано-франківці матимуть ще один сюрприз від влади. Йдеться про облагородження пляжу на Бистриці Солотвинській. Облаштують його біля дамби, котра межує із Первоцвітом. Оксана Семко, Сергій Царик. Новини на вежі.